Працює національна поліція, виходьте з піднятими руками.
Кіберполіцейські та слідчі Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора за сприянням Національної платформи доброчесності спорту, що координується Міністерством молоді та спорту, викрили злочинне угрупування.
Національна поліція, виходить на мене! Вийшов на мене! Виходь!
Зловмисники створили схеми організації договірних матчів з кіберфутболу, кібербаскетболу, настольного тенісу, баскетболу, а також футболу.
То есть сейчас, если выходишь на улицу и говоришь, там, что можно делать договорные матчи на FIFA, то мы делали это действительно чисто.
Деякі з учасників угрупування, будучи спортсменами світового рівня, використовували набуті зв'язки для організації договірних матчів між кіберспортсменами з Австралії, Європи та України. Фігуранти шляхом підкупу, примусу, залякувань та підбурювань змушували гравців програвати свої онлайн-матчі. Заздалегідь знаючи результати таких ігор, організатори схеми робили ставки на ресурсах букмекерських контор, які були зареєстровані в країнах Азії, Європи, Америки та Австралії.
Мы вот сделали матч, например, я тебе спросил, как тебе удобно, дождешься наличку или скинуть U S D T.
Незаконно отримані гроші легалізовувалися фігурантами шляхом купівлі та перепродажу елітних автівок, об'єктів нерухомості та інших активів. Поліцейські провели обшуки по всій території України в автомобілях та за місцями мешкання і реєстрації фігурантів, а також їх можливих спільників. Окрім цього, кіберполіцейські зафіксували цифрові докази злочинної діяльності, незважаючи на те, що фігуранти намагалися приховати або знищити власні гаджети.
Такому стані навіть з будильником.
Наразі слідчі Нацполіції вже оголосили підозру одному з організаторів договірних матчів за протиправний вплив на результати офіційних змагань.